Вітаю, прикарпатці! Це програма «СПОРТLife». У студії традиційно Ліліана Хомишин, але сьогодні у нас особлива програма, тобто спецвипуск. Ми говоримо із новим начальником управління спорту обласної державної адміністрації Орестом Оклієвичем. Тому розширене інтерв'ю про роботу управління і самого начальника просто зараз. Оресте Євгеновичу, вітаю!
Доброго дня.
На посаду начальника управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації вас призначили з десятого червня дві тисячі шістнадцятого року. А у вас були гідні конкуренти, так, за цю посаду змагалися також і тодішній начальник та його заступник управління, так само і люди, які вже працювали в управлінні. Розкажіть, чому саме ви вирішили податися на цю посаду?
Ну, коли був оголошений конкурс, я прочитав про конкурс і я довго думав, потім все-таки вирішив, що я маю достатньо досвіду, щоб очолити управління спорту облдержадміністрації.
Ну, досвід, до речі, у вас вже є.
Ну, в управлінні спорту облдержадміністрації я ще не працював, але я працював, як можна сказати, щоб дойти до начальника управління спорту облдержадміністрації, я пройшов всі щаблі по, по рангах, тобто, будучи головою спорткомітету міста Івано-Франківська і потім очолюючи управління спорту Комітету фізкультури і спорту Міністерства освіти і науки України. Потім сталася ситуація, що прийшлося по таких обставинах піти з тої посади. Три роки в мене була перерва. Ну, як перерва? Я працював завідувачем відділенням по спеціальності в коледжі фізичного виховання. І відвернулася така нагода. Мені люди сказали, щоб я йшов. Я порадився, я вирішив подати свою кандидатуру.
Повірили у свої сили і все-таки стали переможцем.
Ну, думаю, що так.
Оресте Євгеновичу, я дуже добре пам'ятаю той факт, коли ви проходили співбесіду і Пасічняк вас запитав, що будете робити, коли станете начальником. Ви сказали, що найперше ви створите це управління. То як, його вже вдалося створити?
Ну, на сьогоднішній день е, готове розпорядження про створення управління, залишився тільки підпис е, голови облдержадміністрації. І після цього воно піде в реєстраційну палату і там податкова. Тобто, я думаю, що до кінця слідуючої неділі, ну так вийшло, що е, тут ми попали трошки в такі вихідні дні, розумієте, що було три дня зелених свят, а потім чотири дня до дня, з Днем Конституції, і воно десь трошки притормозило. Але так як я два тижні всього-навсього працюю, то я рахую, що ми дуже швидко це зробили. І думаю, що на слід... ми цього тижня, я думаю, що якщо є голова, я просто не, сьогодні не, не знаю, чи він є зараз. І це. Я думаю, що він сьогодні завізує, то ми завтра його почнемо реєструвати.
Ще не можу уточнити такий факт. Попереднього начальника Ростислава Микитюка вже звільнено, але заступник Назар Павлів залишився, і він володіє правом підпису офіційних документів.
Так.
А як таке може бути? Розкажіть.
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день Назар Павлів є голова ліквідаційної комісії управління молоді та спорту облдержадміністрації. Так як на сьогоднішній день управління спорту ще не створене, то кошти знаходяться і працівники, відповідно, знаходяться в управлінні молоді і спорту. Але Назар Павлів підписує всі фінансові документи після того, як я погоджую їх олівцем. Бо немає це, я їх погоджую, тоді він після того підписує. Тобто всі накази йдуть спочатку до мене, і потім Назар Павлів підписує ці накази.
А скажіть, якщо ви створите новий штат, Назар Павлів або навіть Ростислав Микитюк, чи є у них шанси бути, залишитися у управлінні спорту? І чи можна взагалі говорити про якісь певні прізвища у вашому штаті?
Ну, про прізвища говорити ми не будемо, тому що є люди, яких я запропоную їм на роботу в управлінні, які працюють в попередньому управлінні. Тобто вони перейдуть автоматично в новостворене управління, а всі люди, які не працюють в управлінні, на, ну, згідно нового закону про державну службу, буде оголошено конкурс на заміщення вакантних посад. Тобто, якщо Назар Павлів і е, Микитюк Ростислав захочуть подавати на конкурс там, на заступників, чи на кого там, чи на головних спеціалістів.
Ростислав Микитюк, так.
Ну, Назар Павлів може на головного спеціаліста йти так, бо він піде з нижчої, з вищої посади на нижчу, то конкурсу не треба. А якщо йдеш на таку посаду другу, то це. Ну, я можу подавати на конкурс, але там є одна, <clears throat> на сьогодні е, є одна вимога, що щоб подавати на конкурс там в, в таку структуру, там, чи фізичного виховання, чи якусь другу, е, має бути фахова освіта. Це в новому законі про державну службу. Назара Павліва, на жаль, на, на жаль, її на сьогоднішній день немає. Тобто, по великому рахунку, е, в нього не мають права прийняти документи на конкурсну комісію.
Угу. Ясно, зрозуміло.
Така от ситуація.
Е, а тепер я б хотіла поговорити з вами конкретно про ваші плани, що ви, будучи начальником управління спорту, е, ставите у свої пріоритети. Що найперше будете робити?
Ну, найперше, ну це ясно, зареєструвати управління і залучити людей, щоб управління запрацювало Ну, так, як воно повинно працювати. Бо кожна нова мітла по-новому мете. У мене свої погляди трохи на інакші погляди на розвиток спорту в області. Тому буде, запрацює управління, тоді, відповідно, буде створена колегія обласного управління спорту, яка буде підписана, ну, члени колегії будуть розпорядженням голови облдержадміністрації. Я, ну, колегія – це є рушійна сила, всі основні питання вирішуються на колегії. Тобто колегія повинна, як, ну, найменше, це раз в квартал повинно бути засідання колегії управління спорту. Я ніколи не судив нічию роботу, але, на жаль, до цього часу чотири рази в рік колегія не проводилася управління молоді і спорту, на якому повинні розглядуватися великі питання. По неофіційним, не, по неофіційних даних є в мене такі, як вам сказати, дані, що не в всіх районах є люди, які відповідають за спорт в районі. Тобто це таке нагальне, нагальне питання, якщо воно дійсно справдиться так, що воно дійсно так є, то будемо пробувати робити так, щоб відновити хоча б відділи спорту, молоді спорту, нехай вони, але повинна бути особа, людина, яка відповідає за спорт в районі. Якщо цього нема, то про що ми можемо тоді говорити? Ми повинні акумулювати всю спортивну громадськість в області для розвитку структури. Ну і перше, що буде прийнято на колегії, яка буде там перша, там, не знаю, коли вона буде в вересні там, чи в жовтні, то вже таке справа техніки, як кажуть. Будуть визначені пріоритетні види спорту і затверджені колегією. Ну, вони і були на сьогоднішній день, але я особисто рахую, що в першу чергу повинні фінансуватися олімпійські види спорту. І вони в першу чергу повинні розвиватися, і ми їм повинні допомагати розвивати. Всі остальні види, які там займаються платні групи і ходять там в різні зали, все платно, вони повинні розвиватися в першу чергу самі по собі, і ми частково по залишковому принципу повинні їм би допомагати фінансово. На сьогоднішній день, на жаль, ситуація трошки інакша. Фінансується все і вся, і в кінцевому результаті немає нічого. Такі в мене пріоритети для початку.
А п'ятого серпня, якщо вже говорити про олімпійські види спорту, розпочнеться Олімпіада, Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро. Розкажіть, хто із наших прикарпатських спортсменів все-таки виборов право, здобув ліцензію на Олімпійські ігри?
Ну, е, я не знаю, чи то така е, складна ситуація в державі, і воно десь відіграло свою роль, чи, ну, але якщо чесно, то у нас перший раз, що чисто від області по олімпійським видам їде на сьогоднішній день тільки один спортсмен або одна спортсменка. Це Облещук Галина, штовхання ядра. Хоча перед тим, попередньої олімпіади, у нас від області було по п'ять-шість чоловік, не, не з паралельними заліками, ні з чим, а, а були по п'ять-шість чоловік живих наших івано-франківських спортсменів. Тобто, я рахую, що це провал у нас на сьогоднішній день в олімпійських видах спорту. І якщо ми їх не, ну, не закумулюємо на них фінанси і не будемо допомагати їм розвиватися, бо олімпійські види спорту, а спорт вищих досягнень потребує великих фінансових затрат, то ми на слідуючих Олімпійських іграх, які будуть в Токіо, якщо мені пам'ять не зраджує, ми можемо не мати ні одного спортсмена з олімпійських видів спорту.
Тобто найбільша проблема зараз немає фінансування, недостатньо фінансування на олімпійські види спорту, так?
Ні, фінансування, як на мене, то його хватає. Просто його треба було використати ціленаправлено і, ну, в ці роки використовувати якось по-інакшому. Якщо, я кажу, я ніколи не мав ні, проти одного виду спорту нічого. Но за останні два тижні, то, ну і перед тим, бо я, було поставлено питання, що без мого підпису, навіть ще як я не працював, то без мого підпису не, ну, не не проходили фінансові документи. Розумієте, коли фінансується, ще раз пояснюю, все і вся, тому і не буде нічого. Коли приходить до мене тренер з одного виду спорту, не буду називати з якого, це ну, не олімпійський вид спорту, там платні групи, вони займаються в окремих приміщеннях. І він мені приходить, мені треба їхати на чемпіонат України там, з такого виду спорту. Я кажу, ну на сьогоднішній день фінансування складне, у нас залишилося дуже мало коштів до кінця року. Я кажу, на сьогоднішній день я рахую, що ви не можете їхати, тому що, перше, ви не олімпійський вид, по-друге, у нас складна фінансова ситуація. Поки я не розберуся з фінансами, тобто тоді будемо говорити. А він мені говорить, ну там же ж написано, там все написано і там виділені кошти. Тобто в календарі спортивно-масових заходів. Я говорю до нього, ну календар спортивно-масових заходів – це він по сумі обласного управління попереднього, ну і теперішнього, бо кошти все рівно перейдуть це управління, розрахований на шість мільйонів на спортивну масову роботу. Наскільки я орієнтуюся, було виділено три з половиною. Тобто, то, що там написано, то це не означає, що все було, повинно бути профінансовано. Ну, з претензіями, в кінцевому варіанті я йому доказав.
І ми десь порозумілися. Але ще раз пояснюю, ну, в першу чергу будуть фінансуватися олімпійські види спорту.
У нас, до речі, досить багато спортсменів за ці роки виступають, хоча вони прикарпатські спортсмени, вони виступають за інші області. Чи будете їх якось повертати? Чи все-таки як будете утримувати оцих, які залишилися?
Ну, ну, на сьогоднішній день е, у нас так, у нас буде два паралельних заліка ще по олімпійських видах спорту. Це Стуй Христина, яка на тій олімпіаді мала бронзову медаль, яка виступала за Івано-Франківську область, а тепер вона виступає за Київ і паралельно Івано-Франківську область. І Ткачук Анастасія, це вихованка теж Коломийщини і нашої Івано-Франківської області, але вона зараз виступає за Запоріжжя і Івано-Франківськ. Вони теж вибороли ліцензії. Ну, повертати ми їх однозначно не будемо, тому що вони вибрали свій шлях у других областях. Я розумію, що наша область десь не змогла в чомусь їм допомогти, то, що вони хотіли. Там, може, більші шанси були, тому і поїхали. Але повертати нікого не будемо. Я думаю, що нам треба вирощувати своїх. У нас достатньо талановитих своїх спортсменів, щоб виростити їх, і вони в кінцевому варіанті ставали призерами, чемпіонами Олімпійських ігор і чемпіонатів світу. Ви знаєте, що у нас медалі були що у Гонтюка, що у Стуй, що у покійного Федчука по боксу з Коломиї. Тобто у нас достатньо є для того ресурсу, щоб це, щоб ми досягли того рівня, який у нас був. Не знаю, може щось покращиться. Ну, будемо бачити, я не можу нічого наперед говорити, так аж дуже, але я кажу, в першу чергу буде, все буде спрямовано на олімпійські види спорту.
І ще говорячи про так само олімпійців, Андрій Квятковський, він один із перших, який виборов ліцензію на Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро, але ліцензію у нього відібрали, так би мовити, через наявність допінгу. Він подавав до суду на апеляцію. Як зараз ситуація із Андрієм Квятковським?
Ну, ситуація на сьогоднішній день поки що не вияснена. Він десь приймав зараз участь в міжнародному якомусь турнірі по звільної боротьби, але маю, я думаю, що це сьогодні, до кінця місяця мало це вирішиться. Тобто сьогодні останній день. Ну, хіба би щось таке надзвичайне, ну, як на мене, я за то, бо Андрій Квятковський, я пам'ятаю, як він ріс по своїх щаблях, щоб дійти до, вибороти ліцензію і дійти до, ну, ніби поїхати на Олімпійські ігри. Але, ви знаєте, з моєї такої практики, як то кажуть, спортивного функціонера, я щось не пам'ятаю ні одного випадку, що коли спортсмена взяли на допінг і сказали, що помилилися. Такого випадку особисто я не пам'ятаю. Хіба, може, десь був, або я забув, але такого випадку я не пам'ятаю. Навіть цього року вам простий приклад. В нашій біатлонній збірній взяли на допконтроль Абрамову. І теж там такий звичайний препарат, мілдренат, який не був заборонений. І все. І судилися, і за такої елементарної речі її дискваліфікували. Тобто, напер...
Ну, ми сподіваємося все-таки на успіх наших спортсменів, так само на успіх і олімпійців на Олімпіаді однієї. Так само у нас є параолімпійці, їх є дещо більше, ніж одна. Так, розкажіть, будь ласка, про них, хто потрапив туди.
Ну, до паралімпійців у нас попадає на сьогоднішній день два, чоловік, два спортсмена. Це Волинець Ірина, стрільба з лука, і Петрулів Василь, настільний теніс. Це вони вибороли ліцензії, це однозначний варіант. І ще є чотири спортсмени, які можуть попасти на цей. Ну, таке, з таких міркувань я не буду називати прізвище, тому що, щоб не, там, не зглазити чи як там. Тому дай Боже, щоб вони попали. Паралімпійські види спорту, чому я кажу все, що е, мені деколи приходять і кажуть, а не олімпійські види спорту теж не це спорт. Я згідний, а не олімпійські види – це в першу чергу види спорту, паралімпійські, дефлімпійські, в які проводяться чемпіонати світу, які їде збірна, так як на Олімпійські ігри, і показують результати, і дивиться вся країна. А коли є види спорту неолімпійські і в десять разів в рік проходить чемпіонат світу, а там приймає двадцять спортсменів Росія, Україна або Білорусь, то, то такі види спорту, ну є в нас такі види спорту, що проводяться по десять чемпіонатів світу там за рік. І в нас десь буває таке, що їде один чоловік і виграє десять разів чемпіонат світу. Ну, чемпіонат світу проводиться раз у рік або раз в два роки, ну залежно як в якому виді. Але кожен рік і десять чемпіонатів світу в один рік, ну це смішно. Тобто є питання на рахунок цього. Не знаю, я знаю, що е, я не такий простий, і, і там десь і було багато противників, щоб я прийшов, очолив управління спорту, е, що зі мною буде складно говорити, тому що я багато знаю. І просто так мені щось розказати і це, то воно не, виход, не буде виходити. А, ну, всім добрим не будеш. У нас галузь велика. Я не прийшов ні з ким зводити рахунки, ні з ким там сваритися. Просто хочеться навести лад в господарці, такий, як він має бути, ну, нормальний лад, щоб нормально все запрацювало. От така у мене прерогатива теж.
Орест Оклієвич, той, що багато знає, і той, що з усіма добрим не буде. Дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Часу у нас зовсім небагато залишилося. Я дякую за те, що ви розповіли те, що цікавило і нас, і глядачів. Ну а мені залишається лише попрощатися. З вами була Ліліана Хомишин і Орест Оклієвич, начальник управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації. А ви займайтеся спортом і будьте здоровими. На все добре!